Чи було у вас таке, що на завтра ви маєте купу справ і саме тому з вечора ставите декілька будильників на ранок, але зранку всі ті будильники ви успішно відкладаєте? Спите ще п'ять хвилиночок і в результаті прокидаєтесь втомленими і невиспаними. І здавалося б, день тільки почався, але вже щось пішло не так. Ви нікуди не встигаєте і ваш ранок перетворюється на справжню каторгу. Далі ви дуже поспішаєте. Біжите на роботу або на якусь заплановану зустріч, і цілий день у вас поганий настрій, втома і взагалі нічого не виходить. Якщо ваші ранки виглядають саме так, і ви не знаєте, що з цим робити, тоді це відео саме для вас. Всім привіт, мене звати Артур, я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні я поділюсь з вами практичними порадами, які допоможуть вам прокидатись раніше. А ще розповім, чому взагалі це потрібно робити і як стати тою людиною, яка встигає і працювати, і приділяти час собі та близьким, і між тим всім відпочивати. Окей, let's go! Ілон Маск, Тім Кук, Стівен Кінг, Дженніфер Еністон, Опра Вінфрі і Робін Шарма. Всіх цих людей дещо об'єднує. Окрім того, що вони відомі і доволі успішні люди, всі вони є ранковими людьми. Тобто прокидаються в межах між п'ятою і восьмою годиною ранку. І роблять вони це не через те, що в дитинстві їм бабуся казала, хто рано встає, тому Бог дає. А тому, що так вони можуть краще розпланувати свій графік, більше встигнути і знайти час на те, щоб позайматися собою і зарядитись на весь день. І насправді в таких ранкових прокиданнях є ще декілька плюсів, про які ви навіть могли і не знати. Наприклад, деякі дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року показують, що перенесення графіку сну на дві години раніше може допомогти впоратись з депресією, стресом, а також покращити розумову та фізичну працездатність. А ще, окрім цього, було встановлено зв'язок між ранковим режимом і зниженням ризику розвитку ожиріння. Я, якщо чесно, не знаю, яким чином вони це довели, але якось довели. І, звісно, маю згадати, що ранкові прокидання – це гарна можливість для вас попрацювати над якимись своїми проектами, приділити час тим справам, які ви так довго відкладали. Тому якщо підсумувати основні переваги ранкових прокидань, то це менше втоми і стресу, і більше вільного часу, який можна приділити собі або провести його з друзями або рідними. А тепер цікаве питання. Як ви думаєте, чи може ваш ранок змінити ваше життя? Зараз розкажу маленьку історію з мого життя. Я, начитавшись цілої купи різних історій і біографій різних класних людей, які теж практикують ранкове пробудження, я теж вирішив спробувати прокидатись раніше. Мій перший досвід такого ранку був жахливий. Я поставив будильник на сьому годину і зі спокійною душею собі заснув, знаючи, що завтра вже почнеться моє прекрасне ранкове життя. І потім зранку, коли продзвенів будильник, знаєте, що я зробив? Я прокинувся, незадоволено на нього подивився і вирішив, що ще хочу трошечки поспати. І, звісно, я його відклав. Що було далі? Потім я відкладав будильник знову і знову. І в результаті десь через сорок хвилин я розумів, що далі вже нема куди відкладати, і прокидався незадоволеним і втомленим.
І знаєте, чому це відбувалось? Бо коли я прокинувся з першим будильником, в мене не було причини, чому я маю встати. Я не розумів, для чого це мені. Я не склав план на наступний день і саме тому не знав, що буду робити. І тут все дуже просто. Це наша перша порада, яка допоможе вам прокидатись раніше. Плануйте свій наступний день. Коли ви хочете почати практикувати ранкові підйоми, то просто поставте собі питання, для чого мені взагалі прокидатись раніше? Що я хочу робити зранку? Чим конкретним я взагалі буду займатись? Якщо ви не можете відповісти на ці питання, то я дуже сумніваюся, що ви встанете зранку. Просто будете відкладати будильник на потім, потім, потім і так, поки ви не прокинетесь. Але якщо ви прекрасно знаєте, заради чого ви прокидаєтесь, наприклад, щоб більше прочитати сторінок улюбленої книги, чи зайнятися бігом, чи пройти урок з англійської, чи йога якась, або просто хочете встигнути на розпродаж в улюблений магазин, то усвідомлення цього, воно вас змотивує встати раніше і зробити більше і так далі. І погодьтесь, у вас в житті були такі моменти, коли ви мали їхати на наступний день в якусь подорож, чи мав бути ваш день народження, то зранку ви якось самі раніше прокидались, знаючи, що на вас попереду чекає щось приємне, правда? Тому наш перший висновок – починайте планувати свій ранок ще з вечора. І знайдіть відповідь, для чого вам взагалі потрібні ранкові прокидання. Це допоможе зрозуміти цінність завтрашнього дня, а також необхідність ранкових підйомів. І як результат, ви точно прокинетесь зранку. Йдемо далі. Ми знайшли головні причини, чому ми маємо прокидатись раніше. Змотивували себе на ранковий підйом. Але що ж робити зі спокусою постійно відкладати ваш будильник? І це наша друга порада. Не кладіть телефон біля ліжка. А ще поставте склянку води біля телефону. Для чого? Зараз розповім. Зазвичай, коли зранку дзвенить наш будильник, то ми автоматично тягнемо до нього руку і відкладаємо. Але якщо ваш телефон з будильником буде далеко від ліжка, то у вас не буде жодного шансу, щоб довше поспати. Ви просто будете змушені встати до нього і вимкнути його. І тут важливо, як тільки ви почуєте, як дзвонить ваш будильник, відразу вставайте. Навіть не давайте собі часу на роздуми, чи хочете ви вставати чи ні. Просто встаньте і одразу йдіть виключати будильник. Ця штука допоможе вам вилізти з ліжка і трохи порухатись зранку, а склянка води закріпить цей ефект. А ще вона допоможе підвищити ваш водний баланс і швидше прокинутись. Наступна коротка порада: щоб раніше прокинутись, треба раніше заснути. Давайте будемо відвертими. Всі ми різні і кожному з нас треба різний час для того, щоб нормально виспатись і добре себе почувати зранку. Але вчені вже давним-давно довели, що середньостатистичній людині треба мінімум сім з половиною годин для того, щоб виспатись. Тому, якщо ви лягаєте спати в другій годині ночі, то не треба дивуватись, що вам щось трохи важко прокинутись в сьомій ранку, воно і не дивно.
Коли я вирішив почати прокидатись о сьомій, то я розумів, що мені доведеться і засинати раніше, тому я вирішив змістити час, коли я лягаю спати з дванадцятої ночі до одинадцятої. Я це зробив для того, щоб добре виспатись за цей час і спати близько восьми годин за ніч. До речі, трохи раніше я вже робив відео про п'ять справ, які не варто робити з самого ранку. Якщо вам цікава ця тема, то дуже раджу вам його переглянути. Давайте рухатись далі. Четверта порада – покращуйте якість сну. Під час сну ми проводимо одну третю частину нашого життя. І якщо ми проводимо її погано, то це дуже сумно і, звісно, матиме вплив загалом і на все життя. Саме тому нам варто турбуватись про якість нашого сну і створювати сприятливу атмосферу, яка допоможе швидше заснути і заспокоїтись. Наприклад, закрити штори або жалюзі, щоб обмежити потрапляння зовнішнього світла з вулиці до кімнати. Або це може бути комфортна піжама, в якій вам приємно спати, або якась спеціальна маска на очі і вушні затички, і так далі. Способів насправді купа. Так само я раджу звернути вашу увагу на вибір подушки, на якій ви спите. Ми зазвичай про це не задумуємось, але це також відіграє дуже важливу роль в якості нашого сну. Також покращити ваш сон допоможе коротка прогулянка на десять-п'ятнадцять хвилин перед тим, як ви будете лягати. Або якщо ви не можете вийти на прогулянку, то старайтесь відкрити вікна, щоб трохи охолодити температуру в кімнаті і запустити туди трохи свіжого повітря. А ще я дуже раджу перед сном приймати теплий душ або ванну. Також можна почитати якусь книгу, послухати спокійну музику або помедитувати. Це все допоможе вам заспокоїтись, відпустити всі тривожні думки і підготувати ваш організм до сну. І просто мушу сказати, що обмеження вживання кави чи алкоголю також позитивно відобразиться на вашому сні. Якщо ви не будете пити кофеїновмісні напої за вісім годин до сну, а алкоголь принаймні за дві-три години до сну, то якість і глибина вашого сну стануть кращими, а сни яскравішими. І, звісно, старайтесь не брати телефон в руки мінімум за одну годину до сну. Ну бо ви знаєте, що наш телефон видає оце все блакитне світло, і наш мозок думає, що то вже день, і потім нам важче заснути і збільшується рівень тривожності. А якщо ви вже не можете не брати телефон в руки перед сном, то старайтесь принаймні включати нічний режим. Така функція є на всіх телефонах. І коли ви покращите якість сну, то і зранку вам буде значно легше і приємніше прокидатись. Тому давайте рухатись далі. Моя остання порада – створіть свою ранкову рутину. Це дуже важливий пункт, адже саме він допоможе вам полюбити ранкові прокидання. Це можуть бути якісь ваші ранкові справи, які допомагають вам швидше прокинутись і добре себе почувати. Наприклад, це можуть бути фізичні вправи або догляд за тілом і шкірою, чашка кави або якийсь смачний сніданок. І зараз хочу поділитись моєю ранковою рутиною, яка, можливо, надихне вас створити свою. Найперше, що я роблю після прокидання, це випиваю склянку води. Потім йду чистити зуби, після того роблю коротеньку зарядку, яка триває сім хвилин. Потім приймаю контрастний душ. п'ять хвилин медитую і пізніше читаю п'ять або десять сторінок. І якщо ви подумали, що все це триває п'ять годин, насправді це не так.
Я всі ці справи встигаю зробити лише за одну годину. І всі ці ранкові справи, вони допомагають мені швидше прокинутись, спокійно почати новий день, приділити час собі і моєму розвитку, і вже після цього я аж снідаю і починаю працювати. І, до речі, на таку ранкову рутину мене надихнула книга Гела Елрода «Чудовий ранок». Автор цієї книги описує, чому варто прокидатись зранку і як створити класну ранкову рутину. Якщо ви ще її не читали, то раджу прочитати. І я впевнений, що після прочитання у вас з'явиться бажання прокидатись трохи раніше. Якось так. Дякую вам за перегляд і нагадаю, що це відео з'явилось завдяки людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. І особлива подяка ось цим прекрасним людям. Величезне дякую. І якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк і не забудьте підписатись. Підтримуйте зе ес у, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!